З початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року працівники Великоновосілківського професійного ліцею на базі закладу почали приймати перших вимушених переселенців. Хоча це тривало недовго, бо бойові дії у нашому селищі не змусили себе довго чекати, але саме там зародилися перші паростки волонтерської справи, які згодом дали своє коріння. Сьогодні ми розповімо про родину Олександра Коваля, учня групи Т-94. Мама Олександра, Олена Анатоліївна, вже майже 2 роки в'яже шкарпетки для військових та передає у лікарні Дніпра та на передову. У кожну пару вкладає маленький сюрприз – цукерку, в'язані обереги, іграшки, малюнки, печива та листівочки з добрими побажаннями. Їй допомагає старший син Данило, який плете поробки з бісеру, а ще шиє стьогані ковдри. Олександр пакує вироби і відправляє по адресам. Гріє душу зворотній зв'язок від військових, які отримали свої подарунки. Ось так одна родина, яка тепер мешкає серед лісів Черкащини, куди вони переїхали після повномасштабного вторгнення, своїми силами допомагає нашим захисникам і захисницям наблизити довгоочікувану перемогу.